Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Давайте цей раз знову цей спринт виберемо. двадцять косариків за перше місце. Я згідний. Так, погнали, поїхали, поїхали. Так, спробуємо об'їхати Lamborghini Gallardo. Ну, ось так об'їхали. Ми в лідерах. В лідерах тепер. Так, сюди ось так проїдемось, скоротимо шлях, прискоримося. Ось тут також скоротимо шлях. Прискорюємось. Прискорюємось. Тут на спуску прискоримося, будемо з-, ми взлітаємо прямо. А ось і фінішна смуга. Перемога. Майже тридцять один косарик. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!